Поштовий равлик. Автор Тетяна Клапчук. Найбільше за все равлик хотів бути листоношею. Як же це чудово, думав він, розносити добрі новини і доставляти цінні посилки. Бути листоношею – найцікавіша, найважливіша і найрадісніша робота. Але равлика не брали в листоноші. Ви, напевно, уже здогадалися чому. Повзав він дуже повільно. Як же ти будеш розносити новини? Посміялися над малятком на пошті. Равликів у листоноші не беруть. Поки ти доберешся до адресата, новини застаріють. Це ж будуть уже не новини, а старовини якісь. Кому вони будуть потрібні? Ех, зітхав равлик, і чому я не народився зайцем або сорокою? Тоді ніхто не сміявся б, відразу взяли б. От стати б мені б таким швидким, як вони. І він вирішив тренуватися, щоб стати швидше. Щоранку малятко прокидалося затемна і виходило на пробіжку. До світанку він був уже на біговій доріжці, а до обіду проповзав цілих два метри. Потім два метри і ще трішечки. Але, на жаль, скільки не намагався б, він ставав трохи швидшим, але все ж залишався равликом. І, як і раніше, не годився для роботи на пошті. Киньте цей задум, кричав заєць, поправляючи на бігу сумку, набиту листами й журналами. Навіть найшвидший у світі равлик не зможе працювати листоношею. Равлик розумів, що заєць має рацію, тільки відмовитися від мрії все одно не міг.
Але одного разу на пошту потрапив лист з особливою позначкою. Дорогий листоноше, було написано на конверті. Будь ласка, будьте обережні з цим листом. Воно сповнене ніжних почуттів і може пошкодитися. Співробітники пошти були спантеличені. Кому ж довірити доставку такого цінного конверта? Раптом заєць зімне ніжні почуття. Або вони зіпсуються від тряски. Равлик, раптом здогадалася сорока. Ось хто може впоратися з таким завданням. Правда, він не зможе доставити ніжні почуття швидко. Зате вони прибудуть цілими та неушкодженими. І всі погодилися, що так буде краще. Равлик дуже старався. І, звичайно ж, він впорався. Тепер равлик працює на пошті і вельми щасливий. Коли потрібно доставити щонебудь украй дбайливо й обережно, це довіряють равлику. І всі неабияк пишаються тим, що в них є такий відповідальний працівник.